Боженько, яка собака, яка песка!
Да. А ну, иди сюда, песку надо.
Покажіть ваші кепочки і квіточок.
То був короп, але той такий золотистий. Ага. Робили операцію.
Я... О, у нас один і той самий тік-ток, я це теж бачу. Ладно, гарно керуй. Та все, все, стоп.
Андрій, ти витягуй мене за ноги, я за руку руками буду підтягувати.
Що ти, що ти робиш? Ну давай стрибай, давай стрибай. Ваша подорож була надто спокійна до цього.
Так ми плаваємо на сапу.
Але вода дуже добра, я вам скажу.
Так?
Дуже тепла.